Тарас Григорович Шевченко. І мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм в Україні і не в Україні моє дружнє посланіє. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває.
Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає. Оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують. І Господа зневажають, людей запрягають тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають, а що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві. Подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. У чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших, і не буде кому помагати. Не дуріте дітей ваших, що вони на світі на те тільки, щоб панувати.
Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. А то залізете на небо, і ми не ми, і я не я, і все те бачив, і все знаю. Нема ні пекла, ані раю, немає й Бога, тільки я.
У нас воля виростала, Дніпром омивалась, у голови гори слала, степом укривалась. Кров'ю вона омивалась, а спала на купах, на козацьких, вольних трупах, окрадених трупах. Придивіться лишень добре, прочитайте знову тую славу, та читайте от слова до слова.
Все розберіть та й спитайте тоді себе, що ми, чиї сини, яких батьків, ким, за що закуті.
Не дуріте самі себе, учітесь, читайте, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Я ридаю, як згадаю діла незабуті дідів наших. Тяжкі діла. Якби їх забути, я отдав би веселого віку половину. Отака то наша слава. Слава України! Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний невечерній тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.